Чим вони гордяться?
Андерсен.
Вони найбільша колоніальна держава двадцять першого сторіччя, їм належить Гренландія. І це вони відкрили Америку. Да? Бо вони ж захопили там, це, це вони. Там то і Данії, вибачте. Але в кожного народу є отак. І це воно базується все на фактах. Люди, у нас стільки фактів, хто б їх зібрав? Хто б структурував їх в єдину систему міфологем і так далі. Тобто в нас постає завдання зараз створити Україну. Видумати її таку, щоб принаймні нам самим захотілося в неї вірити. А потім презентувати його всьому світу, так, щоб він так само повірив, що Україна – це щось більш-менш достойне.
А як ви вважаєте, от
Да.
Вживайте слово фейк, фейк, фейк. Що означає фейк ваш?
Фейк. Е, яскравий. Е, можливо, емоційно, да, да, я, я намагаюся, я просто намагаюся згадати те визначення, яке я дав, да, таке наукове більш.
Це не журналістський фейк.
Але якщо дуже просто, це така швидка блискавка інформаційна, да, яка викликає дуже прогнозовану реакцію в аудиторії.
І пам'ять.
Так, так, запам'ятовується.
І запам'ятовується.
Да? А, вона має доносити факт не стільки інформаційно, скільки емоційно.
Кар- Картинка, текст, що?
Викликати, да? Картинка, е, фільм, е, Путін хуйло ла-ла-ла-ла. Да? Тобто в будь-якому в ен ел пі є три основні канали, виокремлюються візуальний, аудіальний, чуттєвий, кінестетичний.
Тек- текст може.
Тобто ви маєте створити такий дуже сильний, да, поштовх саме в цей канал. Воно має раз, і людина, о, так оце.
То дишиться просто Н Л П.
Да, да, да.
Перш за все, це придуманий факт.
А ми думали, він
Да.
Що?
Це придуманий факт.
Придуманий факт, да?
Але факт і придуманий.
Створений.
Тобто це співпадіння двох неспівпадаючих речей.
Да, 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 да.
я про людину, яка хоче зібрати е, історичні факти України. От, наприклад, є такий Володимир Пілат. Як ви вважаєте, він пише дуже гарні книжки про правдиву історію України. От якби, якби його розрекламувати?
Він молодець. Е, люди, от давайте так. Я в дві тисячі четвертому році казав про те, що ми робимо ту ж саму помилку, що зробили свого часу там, в вісімнадцятому році, тисяча дев'ятсот вісімнадцятому. Ми переоцінюємо інтелектуалів. Вони важливі і так далі. Але давайте пам'ятати, що суспільна свідомість, читайте Лебона, там, я не знаю, кого хочете, вона оперується яскравими, сильними образами. Нелогічними концепціями, якимось побудовами. Їм треба дати яскравий, сильний образ. Родина, мать зовет. Все. Плакат, да? Мислення плакату. Там Тарас Шевченко, я тут десь бачив, да? З, на Майдані з біти. Все, оце, от. Да? Йому треба дати отакий посил. Помітьте, будь ласка, якщо ви збираєтесь якимось там сукупністю три-чотири людини, ви можете знайти якусь цікаву, досить таку інтелектуальну тему для розмови. Якщо вас збереться тисяча, Як казав Фройд, ви будете десь там більше на суспільному несвідомому, це мають бути образи, можливо, еротичні, можливо, якісь там агресивні. Тобто це все трошки на рівні вже більш близькому до тварин. Так? Воно має викликати зацікавленість, страх, якусь чітко прогнозовану реакцію, да? Емоційну, базову. І ми маємо навчитися робити цей посил. Подивіться, якщо хочете, на те, що робили кукринікси свого часу. Да? Шаржисти. Це люди, які виграли інформаційну війну з Німеччиною, Третім рейхом. Вони створювали шаржі, які були під, під кожний інформаційний привід. Видите, кукринікси забыли зараз. Це ж люди, які... Да, от ти, ти знаєш, про що я кажу. Це люди, які під кожну інформацію, там Сталінградська битва, у них купа шаржів, купа карикатур на того Гітлера. У нас там, ми оперуємо карикатурами, які намалював Захід. Наскільки талановитих художників, скільки талановитих митців, воно має... Люди, це культурна війна. Інформаційна війна – це в першу чергу культурна війна. І перемагає той, хто дасть більше високоякісного продукту. І ми поки що програємо саме тому, що Росія дійсно дає більше і поки що високоякісного продукту.
Так.
Не більше, так? Якщо ми вийдемо на такий рівень, принаймні, як вони, ми вже захистилися. Якщо ми зробимо кращий, більш цікавий, більш адресний, більш впливовий продукт, ми перемогли.
Ще одне питання.
Да.
А ви бачите?
Там було в чоловіка ще питання, потім вас, так.
А, там, там було питання щодо фейку.
Да. Угу.
Якщо це новина правдива, то це вже як тоді називається? Або як її тоді питати?
Я зараз маю сказати одну річ, після якої ви маєте мене побити. От Олексій сказав про це такою гарною науковою мовою. Ну, в, одной, в одному житті я викладач університету національного там, і так далі. Да? Але хтось бачив фільми Індіана Джонса, там, про Індіана Джонса?
Угу.
От я викладаю, а потім переодягаюся і в поля. Ось. Е, я практик більше. Мене там тримають просто, щоб показувати. Я практику показую. Е, якщо говорити про фейки і так далі, для інформа... інформаційника важливі аргументи більш ніж факти. Я можу пере... Ну, давайте чесно, перекрутити, перефарбувати, пере... да, інший погляд на це зробити.
Ну, інший фейк.
Таким чином, і люди, хтось має робити погляд українським. І ви будете чекати, щоб його зробила Росія? Да, я буду тенденційним, точно, за Україну. Мій вибір, я буду тенденційно боротися за Україну. Я не буду брехати, але я буду формувати суспільний погляд, який буде проукраїнським. Якщо я не буду це робити, якщо ви це не будете робити, хто це буде робити? Америка?
Польща? Ну вони можуть це робити, але тільки до тої міри, як це вигідно їм самим, правда ж?
Це я оправдаю трошки науковий підхід. Тут логіко-філософський трактат Вітгенштейна починається з однієї фрази. Світ складається з подій, а не з фактів.
Так.
От в цьому відношенні, якщо вдається зробити подію, то немає факту як такого. Якщо це подія, то це вже факт. Тобто факт свідомості.
Книжка називається «По той бік правди». Мене часто так, знаєте, така фраза є: ви новини дивитесь? Ні, я її творю. Ми маємо створювати новини.
Ну так.
Правда ж, да? Ми маємо доносити це. І кажу, ми так не використовуємо свої можливості. У нас дійсно, ми не можемо донести свою правду, українську правду.
А що ви думаєте про вісімдесят один мільйон, мільйон українців?
Я не знаю, про що це питання. Ну, я не думав про це.
Є така книжка вісімдесят один мільйон.
Я не читав, вибачте. А в чому питання? Що у нас вісімдесят один мільйон?
Ні, там е, питання в тому, що під час гол- е, що був, що був такий геноцид е, України, якби.
А, Голодомор. Так? А він постійно. Знову ж таки, люди.
А він і є?
Давайте так. Е, війна за незалежність продовжується. У нас є ворог, да, інформаційний зараз. Він чітко визначений. І він не зацікавлений. Давайте ще, от я б казав, що треба стати на позицію свого ворога. Що потрібно Росії зараз? У неї йде зараз вимивання ключових міфологем, на яких вона будувала століттями право на існування. По-перше, ми вибиваємо повністю фундамент Київської Русі. Кажемо, що це не ваша історія, це наша. Це вже їх омолоджує. Вони стають більш молодшими братами, вибачте. Дуже сильно. Щось ми молодші брати, да, ми раніше виникли. Я взагалі ці, знаєте, інформаційно-родинні стосунки, то ми мать городов русських, то ми младший брат. Ви визначтесь вже. Да, от я працюю з двома міфологемами. Якщо ми мати город, міст російських, там русських, взагалі ми, да, русські тут, а росіяни там. Це боротьба русичів проти росіян. Що в них в голові відразу відбувається? Хаос. А хто ми? А звідки ми взялися? Я приїжджаю в Воронеж, дивлюся, в них там гордість національна. Тут Петро Перший будував російський Чорноморський флот. Я кажу, слухайте, от, мабуть, у вас тут доступ до моря є. Нема. Але кажу, до Дону є ця річка. Я кажу, так, можливо, він тут будував їх чому? Бо в нього доступу не було.
Кажу, там якась країна була інша. Не знаєте яка? Ну, якщо б він мав доступ хоча б до, там, до Азовського моря, він ж будував би не на річці там десь в Воронежі. Дивляться на мене. У них нема просто цього. Ти просто задаєте питання. Моє найулюбленіше питання до росіян. Петро Перший переміг Карла дванадцятого під Полтавою. Що він там робив? В смислі, Карл дванадцятий. Де Швеція, де, де Полтава, де Росія? Що там відбувалося? Куди він йшов? Карл. От що він робив під Полтавою? Росіян там розпач в голові. А потім задаю питання, з ким воювала Росія на той момент? Швецію, да. Хто був? І Росії потрібні були два виходи до моря. Ну, на щастя для Швеції, вони не захопили і Швецію ще собі, бо вони розповідали, що це ісконна російська територія, правда?
Ну, так.
Ну, так само, як Калінінград, правильно?
Легко.
Це ж ісконна російська територія.
Конечно.
А?
Аляска.
Алло.
Аляска, само собою, понятно, з самого початку. Вот, Індія так само. Ось русский мир, зараз ми будемо говорити про три основні міфологеми впливу на суспільну свідомість. Просто почнемо задавати їм такі питання. І з'ясовується, що вони не можуть на них відповісти. І ще раз, контрдія – це не, от я кажу там фейки, да, створення цього події, але в першу чергу це запит. Ми знаходимо точку біфуркації, яка повністю розпорошує світогляд супротивника. Він починає задавати дивні питання самому собі, навколишнім, і все. Монолітність суспільної свідомості росіян зараз велика, як ніколи. Це означає, що удар по чотирьох основних міфологемах Росії веде до повного денонсування існування їх інформаційного простору. Не як держави. Але це треба робити обережно, бо нам не потрібний хаос і ядерна війна на тері... десь на кордонах України, яка може початися, якщо робити це грубо. Руський мір. Перша міфологема, що вона означає? Якщо ви візьмете... Е, да, да.
М- Можна я, можна я? Е, і, значить, це пов'язано з старою доброю політикою русифікації, коли вони казали, що якщо ти розмовляєш російською мовою, ти русський. І все. І неважливо, будь алеутом, там якимось там, як, там племенним там що
Так.
Я чув фразу Людмила Путіна казала, що русский мир закінчиться там, де закінчується русский язык. Вот така класифікація.
Так, так. Так. Але якщо ви візьмете походження цього терміну, ви будете дуже здивовані. Бо перші роботи з руського міру говорять про те, що руський мір в Києві.
Русский мір. Та? І що е, е, найближчий до руського – це український. Ми просто беремо і наводимо кілька цікавих фактів самим ж росіянам, що ваші ж дослідники, да, перші словники вважали російську мову діалектом. Ви знаєте про це?
Ні.
Скажіть.
А треба зна-, треба знати історію супротивника.
То розкажіть.
Да, перші словники російської мови вважали це діалектом русского язика. А русский язик – це український. Це не, це не фейк, це факт. Я можу навести, я можу в книжці прочитати. Це факти. Це писали їхні ж дослідники, що найближче до е, руського язика це, там прочитайте про основні міфологеми, український. І у нас що відбувається з міфологемою, яку побудували росіяни?
Сипеться.
Вот, ну, на їх же ж власних аргументах. І вона сипеться повністю. Да? І там вже володіння російською мовою, тобто людина вивчила російську мову, вона відразу належить до руського міру? Ні. Починається розпорошення. Супротивника. Друга міфологема. Ведмідь. Да, Росія завжди асоціювалася в світа, да? Ведмідь. Могутня така тварюка, сильна там, така от, русський медведь, да?
Угу.
Але якщо подивитися на історію цього поняття, вона досить цікава. Насправді, е- асоціація з руським медведем виникла від того, як ведмедів приводили на ярмарках. Це було дійсно суто російська. Це суздальська, там рязанська. І для мене це досить сильний образ. Велика могутня тварина, яку спіймали в дитинстві, просунули їй болісний, да, в ніс кільце оце. І вона танцює на потіху публіки, тому що її смикає скоморох. Для мене це досить сильна міфологема стосовно того, що Росія багато років вже управляється певним орденом, який називався, ну як він тільки не називався? Опричнина, Шестой отдел, Г П У, К Г Б. Це певні люди, які тримають цю величезну територію отак. Жорсткою рукою. Тут виникає третя міфологема. З одного боку росіяни хотіли повного бардаку, а з іншого боку вони вимагають чого? Крепкої руки. Вони мріють одночасно про дві дуже цікаві речі. Протилежні. Якщо нам вдасться зробити так, щоб скоморох відпустив ведмедя, знаєте, що буде з Росією?
Теж посипеться.
Це було декілька разів за їхню історію, я їм не заздрю.
Да? Вона просто розсипається. Просто нагадати, що дійсно ви знову заходите в інтернет, бачите, звідки це пішло, як ця асоціація виникла, як це її побачили іноземці, потім задаєте, що там ви трошки пропускаєте іншу, оту сильну скоморошу, яка просто, знаєте, цинічно, нагло експлуатує всі ресурси величезної території, абсолютно ніяк там не піклується про те населення, воно фактично є колоніальним. І зараз ці скоморохи там в більшості оце в рамках Московської кольцевої дороги, які повністю колонізували більшість народів. Там люди, я їжджу, наприклад, я приїхав в Тамбов, це, це шість годин на машині від Москви. Там нема росіян. Там Меря, Мурома, там слав'ян нема.
Що таке Меря? Це ім'я?
Ні, це народ. Вчить історію Росії.
А. О, ні.
Ніч е, на схід Йошкар-Ола.
Я ж казав, ага.